Якщо в тебе є ціль, і ти її досягаєш, ти завжди будеш зустрічати два типи людей. Перший тип людей, яким не по путі з тобою, тобто вони бачать, що ти кудись ідеш, вони бачать, що в тебе класний рюкзачок, що ти класно одітий, що ти такий промотивований. І такий, у мене є ціль. І це люди, які заздрять тобі, і вони не хочуть, щоб ти йшов туди, куди ти йдеш. Тому вони будуть робити все. Казати, який ти щасливчик, тобі по життю так везе, а ось у мене, а ось ось. І вони жаліються замість того, щоб сказати, слухай, як в тебе так виходить? Я хочу в тебе навчитися. Люди, які не йдуть до цілі, вони будуть завжди стояти на місці, не робити спроби і йти вперед, а навпаки, він стоїть, і ще йому не подобається, що хтось іде вперед, що у когось є цілі. Тому він такий, ой, ой. Спілкуючись з такими людьми, ми заряджаємося з такими якимись негативними емоціями, ти заряджаєшся, і потім такий, ну да, може не йти, може там не слід, може оце. Чого я оце от реально ж, ну складно бути першим. Складно кудись збиратись. Ну це ж нелегко. Легко за кимось йти. Правильно? А коли шторм, коли буря, коли сніг мете, ну воно ж в глаза тобі мете. Але досягаючи якоїсь цілі, дійшов в магазин, а там скидки. Уху, є! Тому і віруюча людина, коли вона йде до якоїсь цілі, так, будуть зустрічатися люди, які, ну, не подобається буде їм те, що ти кудись йдеш. Будуть люди, яким ми зможемо допомогти. Тобто взяти з собою і пішли туди, куди ми йдемо. Але церква – це місце, куди <laughs> приходять люди з якоюсь ціллю. У нас у всіх з вами ціль прийти у церкву. І люди, які кудись йдуть в якийсь напрямок, до якоїсь цілі, вони так чи інакше будуть мати якесь благословення. Що я маю на увазі? Навіть якщо ви підете в любий там музей Фінляндії, або якусь виставу, або якийсь кінотеатр, якщо ти підеш один, тобі одна ціна. А якщо ти прийдеш з компанії, то там уже ціна зі знижкою, правда?
І крім того, коли ми церква, ми так чи інакше ми піклуємося один про одного. П'ята тема, заключна, це новий керівник, яка називається «Новий керівник і Дух Святий». І перше до Коринтян 6, 18, так, 19. Чи може ви не знали, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який у вас, якого ви отримали від Бога, і що ви не належите собі? Адже ви куплені за високу ціну, тож тепер прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. І так, ми не просто такі, я вибрав жити з Богом. А Бог каже, що ви були куплені. Коли ми віримо в це, коли ми приймаємо те, що зробив для нас Христос, а Він нас викупив із рабства. Він каже, ти в це віриш? Так, ми викуплені, нас купили. Це як ви якусь річ викупляєте, і коли ви її викупляєте, вона належить вам, вона ваша. Тому через віру в Ісуса Христа Бог каже, ти мій. Тоді, якщо ти повірив, що я тебе викупив, ти викуплений. Ось. І тому, коли ми розуміємо, які ми благословення маємо у Богові, які ми з вами читали, то ми вже не можемо собі дозволити жити старим життям. Бог каже, я тебе викупив, я хочу, щоб ти жив новим життям, ось інструкція. І Він дає нам Біблію, якою ми можемо користуватися і в якій ми можемо повчатися для того, щоб сьогодні мати самим благословення і бути благословенням для когось іще. Повернись до свого сусіда і скажи, будь благословенням для когось сьогодні. І так, перше, Дух Святий приносить усиновлення. Від Івана, Євангелія від Івана 14:18 каже, я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Бог не хоче, щоб ми були сиротами. Ісус каже, ще трохи і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я в вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець. І я любитиму його, і з'явлюся йому сам.
Тому яким чином ми бачимо, що людина віруюча, вона якісь робить справи, які роблять віруючі люди. Це не про тому, коли для мене не є показником, коли людина приходить, коли людина каже, що вона віруюча, і вона приходить до церкви тільки там на Пасху і на Різдво. Це якби, якщо ти машиніст, який працює, ти працюєш на роботі як машиніст. Не раз в рік або не два рази на рік. <laughs> А це твоя робота. Не два рази на рік. Тому віруюча людина, вона також, це не два рази на рік. Ми, якби, згадати там щось. А це знати, як ми з вами говорили, це знати інструкцію. Тобто, якщо ми кажемо, о, ми повірили, а в що ми повірили? А давайте прочитаємо зараз інструкцію. І Біблія є оцією інструкцією. Перше, те, що Бог не хоче, щоб ми були сиротами. І ми проходили з вами те, що ми маємо відповідь сьогодні на молитву. Класно. Друге, Дух істини. Від Івана 14:17. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде він. Бог каже через Євангеліє те, що ми маємо Духа істини. Це розуміння того, що є не від Бога, що є сьогодні не на користь мені. І ми про це з вами вже говорили на минулих зібраннях. Коли ми розуміємо оце, коли в нас є оце розуміння між добром і злом, коли в нас є оця мораль, як треба поступати, а як не треба поступати. І ми бачимо це на прикладі, наприклад, ну, ми всі бачили ці політичні шоу, да? Коли вони всі виходять, і один краще іншого. Ну прям так, ну так балакають же гарно, ну так красиво. І ти прям віриш. Ну прям віриш. Ну ти такий, ну да, ну так, ну прям так. А коли доходить до діла, то ти такий, ну ні, ну зовсім ні. Тому що є різниця між тим, щоб говорити дуже гарно, красиво, і коли твої діла, твої вчинки кажуть за тебе.
Тому, коли ми будемо казати от таку істину про Слово Боже, коли ми будемо світлом життя, чому ти так живеш? Тому що я маю, як віруюча людина, благословіння. Які благословіння? І це істина. Істина, яку ми проходимо з вами, де живуть люди невіруючі, які прокляття вони мають, і в чому живуть, в чому перебувають люди віруючі, і які благословення належать дітям Божим. Слава Богу. Свідоцтво про Христа. Третє. Івана 15:26. Коли ж я пришлю вам від Отця помічника, тут з великої букви літери помічника, йдеться про Духа Святого, що є Духом істини, і від Отця йде, то на мою користь він свідчитиме. Ви також свідчитимете про мене людям, бо ви зі мною були від самого початку. Це він каже учням, але він каже іще про завдання Духа Святого. Це відкривати істину на те людям, на те, що є гріх у цьому світі, на те, що неправильно, і чому люди мають психологічні проблеми або якісь <clears throat> прокляття. І ти розумієш, що Дух Святий – це та постать, яка послана сьогодні кожному віруючому для того, щоб нагадувати не тільки, що ти віруючий, а про благословення, ким ти маєш бути, що ти повинен робити і в чому сьогодні є істина. Ніхто, окрім Ісуса Христа, ні в одній релігії Він не воскрес. Ніхто не дарував життя вічного, тільки Ісус Христос. І це є істина. Тому, до чого я там привів ці політичні там партії і так далі. Тому, якщо хтось каже вам, що там Харі Крішна, він також добрий, він також там хороший, такий доброзичливий, і ми всі такі доброзичливі, це також може так, знаєте, подкупати трошки, що о, теж добрі люди, але наша віра не про те, що не про добрих людей. Ми добрі не тому, що ми хочемо бути добрими, або ми намагаємося бути добрими, бо отак сказати, а тому, що Бог послужив нам, тому що Бог нам дав благословіння. І як я ще казав оце свідоцтво на початку, да, про ці благословіння із машини, ми намагаємося передавати ці благословіння далі. Четверте. Нагадає все, про що говорив Христос. Івана 14:26.
Та й помічник, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього, Він нагадає вам усе, що я казав. У перших християн у них не було писання якогось записаного, так, були якісь послання, якісь ще, все ще це писалося, але Ісус каже, не хвилюйтеся, бо я пошлю, Отець мій пошле Духа Святого, який нагадає вам, що є істина, щоб ви не збилися з путі. І які ще одне благословення, яке у нас сьогодні є, це Писання в любому виді, в печатному, в друкованому, так, в аудіо, там, в цифровому, в любому. Читай, слухай, пізнавай, розбирайся. Слава Богу! Дух Святий завжди нагадає, про що говорив Христос. Що людина посіє, те й пожне. Тому Дух Святий, ти йдеш такий, думаєш, а він такий, що посієш, ти й пожнеш. Ти такий, ага, цього сіять ми не будемо. <laughs> Ось. П'яте і останнє. Івана, 16 глава, з 8 вірша. І коли він прийде, то виявить людям світу правду про гріх, праведність і суд. Він доведе людям, що вони грішні, бо не вірять у мене. Він доведе, як помилялися вони про праведність Господню. Я ж до Отця йду, і ви мене вже не побачите. Він доведе, що є Божий суд, бо правителя світу цього вже засуджено. Ще багато чого хотів би я вам сказати, та зараз іще не знесете ви всього того. Але як прийде Дух істини, то направить вас до істинної правди. І так, Дух Святий, Він відкриває або являє цьому світу, людям правду про гріх, праведність і суд. Тому, коли ми вперше чуємо благу звістку, ми чуємо про що? Про те, що цей світ, він грішний. І ми були роджені, народжені у гріху. І ми розуміємо, що наша сутність, вона гріховна, тому що ми робимо злі вчинки, тому що ми по життю дуже багато помилок, є заздрість, є ненависть, є якісь інші такі речі, які приносили нам в життя якісь психологічні або такі фізичні якісь речі, які впливали на нас, на наше життя негативно. Ми всі розуміємо, що є добро і зло, бо ми це бачимо кожен день. І тому Ісус каже, що Дух Святий, Він прийде про це свідчити, про гріх, про праведність і про суд. І це є частиною Євангелія, коли ми доносимо людині про те, що є гріх, є суд Божий, але є і прощення Боже, якщо ми віримо, якщо ти повіриш в Ісуса Христа, який сьогодні помер за тебе і воскрес на третій день, щоб викупити тебе, тому що за любий гріх повинна бути принесена якась жертва. Тобто повинно завжди бути якесь наказання. Якщо ти вкрав, так, як ото класичний оцей фільм, украв, випив.
В тюрму. Сяв
Тобто хтось повинен був понести наказання. І за нас всіх був наказаний Ісус Христос, який не мав гріха, але який заключив новий заповіт і сказав: я візьму всі гріхи на себе, викуплю з собою весь світ своєю жертвою. І сьогодні кожен, хто повірить в мою жертву і прийме її, що я вас викупив, ви можете мати благословення, ви можете перейти в царство світла і бути Божими дітьми сьогодні, щоб влада пітьми не мала над вами, щоб темрява не мала над вами ніякої влади. Отже, є два стани людини. Це до Христа і у Христі. Стан у Христі – це зовсім інше життя, яке дає нову віру, нову сутність, яку ми з вами проходили, нову долю і нового керівника. Ісус каже, ви храм Духа Святого. Що відбувається в храмі?
Служіння.
Що значить відбувається служіння? Служіння – це що?
Поклоніння Богу.
Що таке поклоніння Богу?
Поклоніння має різні форми.
Наприклад,
Зовнішнє, внутрішнє.
молитва. У храмі завжди лунає молитва. Будь то молитва коли ми просимо щось, прохання, будь то молитва благословення, будь то молитва, коли ми забороняємо темним силам діяти в житті якихось певних людей. Молитва благодаріння, коли ми подяки, так. Молитва подяки, коли ми дякуємо небесному нашому Отцю. Молитва ходатайства, коли ми за когось молимося, кого ми не бачимо, але ми просимо в Бога якогось певного захисту для людини. Якщо Бог нас сьогодні називає храмом, то так, вірно, там повинно проводитись служіння. Не на Пасху і на Різдво, а там повинна бути, в храмі повинна завжди бути молитва. Тому давайте з вами підведемося і будемо молитися, проводити в нашому храмі служіння, богослужіння.